Пане Андрію, як вам враження від цього форуму?
Ну, по-перше, це хороша платформа, де багато людей може обмінятися інформацією і контактами і нав'язати контакти для майбутньої співпраці. Щоправда, не тільки для майбутньої, бо багато хто приїхав вже сюди для того, щоб зустрітися зі своїми партнерами, своїми друзями і обговорити те, яким чином можна допомагати Україні, щоб ця помоч, допомога була ефективною. Бо е, кожного разу ця допомога, яка є потрібна Україні, пріоритетність її змінюється. Тобто, скажімо так, якщо, скажімо, кілька місяців тому була потреба в їжі чи в ліках в деяких регіонах, то тепер потреба є в генераторах, бо, бо це є найбільш важливіше, чи там в якихось системах, які забезпечують енергопостачання. От, і я думаю, що важливо, щоб, власне, на таких зустрічах можна було б отримати інформацію з перших, з перших джерел, з перших вуст, особливо через те, що тут є представлені десь, якщо я не помиляюся, тридцять сім українських міст, мерів міст чи, чи, чи е, представників міських влад. От, і вони можуть сказати, що тому чи іншому місту, цій, цій місцевості є найбільше потрібно на даний момент.
Яка була основна думка, основний меседж вашого виступу сьогодні тут на форумі?
Що нам треба приготуватися що до того, що допомога для України буде потрібна на довшу перспективу.
Угу.
Тому що те, що ми зараз найбільше нам потрібно, очевидно, допомога військова. Тому що триває війна, і без військової допомоги ми цю війну не виграємо. Це і цим озброєнням, яке постачалося до цього часу, воно треба його продовжити постачати в Україну. Але, знову ж таки, враховуючи нові реалії і ці терористичні ракетні обстріли України з боку Росії, вимагають нам якомога швидше надання систем протиповітряної оборони. І це є пріоритетом. Але крім тої допомоги, яка є військової, нам потрібно буде допомогу гуманітарну, бо потрібно і для тих міст, які були звільнені від окупації, бо там потрібно забезпечити, ну, досить велику кількість людей гуманітарною допомогою, але також допомогу, як я вже згадав, скажімо, по тих містах, які стали е, жертвами російських терористичних атак ракетних, де потрібно відбудовувати інфраструктуру, перш за все, енергетичну, ну, теплову, там, комунальну. Але також потрібна буде і допомога на перспективу, бо якщо ми хочемо відбудувати, повноцінно відбудувати ці міста, які були знищені.
Ваші зусилля зараз на які ініціативи будуть направлені?
Ну, е, знову ж таки, на, на два напрямки: забезпечення України допомогою військовою і гуманітарною, і друге – це е, забезпечення єдності і солідарності е, коаліції в підтримку України. Тому що, ну, зрозуміло, вже дев'ят, понад дев'ятий місяць війни, десятий місяць війни йде, і вичерпується потрохи вже той ентузіазм, який був, особливо в тих країнах, які не зовсім розуміють проблему російської агресії.
Угу. Угу.
І потрібно тримати цю е, активність і важливість України в цих суспільствах. Це трохи далі від кордону України на захід. А, і також підтримку лідерів цих країн для України. Тому це два напрямки, які потрібно зараз, які будуть на порядку денному в найближчій перспективі.
Дякуємо вам велике.
Дякую.